До продажу поступає нове надходження, тож зустрічайте ось такий красивенний Fiat 500X з бензиновим двигуном 2,4 літри, автоматичною коробкою перемикань, повним приводом та газовим обладнанням. Стильний, динамічний та вмісткий кросовер. Має просторе багажне відділення. В комплектацію у нас входить 17-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає темний тканевий салончик, світла стеля, безключовий доступ, гарний передній ряд сидінь, повний склопакет електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth, кондиціонер, керування повним приводом та інші функції. Пробігу даний автомобіль має 185 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон Хапай Авто. До зустрічі, друзі!